Всім привіт! Перший виїзд 2025 рік, 18 березня. Виїжджаємо на нове місце поблизу села Сергіївка. Це у нас річка Горинь. Дуже закаряжене місце. Ми ще тоді не знали, що кльову майже не буде, але хотіли відкрити сезон. Нам наша якби ціль була невеличка, там зловити 2-3 рибки і офіційно відкритися. З цього дещо вийшло, зараз побачите.
Так, хоп. І вже на річці. Ха-ха-ха. Все, коротше, ми приїхали з Вітєю в таке офігенне місце, гляньте. Ох, який туман, йо-майо. Дуже гарно. Капець просто. Зараз покажу місце. Так, ідемо до місця ловлі. Тут ще ми не ловили. Ну, я ще не ловив, Вітя, може, вже тут і був. Добрий день.
Добрий день.
Да. Єдине, що тут стрьомно, що дуже багато дерев завалених на тій стороні. То тут, походу, може бути і коряжник якийсь, але побачимо. Зараз будемо грузики прокидувати. Подивимося, що тут і по глибині, і по дну вообще, що тут відбувається. Але місце прикольно виглядає. На вулиці десь пару градусів.
Плюс 3.
Плюс 3, да. Ну, прохолодно, але в принципі, я думаю, що нормально. Ми взяли з собою чайку, кофійку, зараз почнемо. Так, ну ми вже розклались, зараз проміряємося. Я собі точечку взяв, таку, типу, прямо, не, я не знаю, там метрів за 5, може, до наступного берега. На дні є якісь неровності постійні. Тут щось так прям считати важко. Возможно, коряжник, побачимо, коротше. Будуть зацепи, не будуть, пофігу. Закинув одну паличку, 3,30. Я думаю, що цього досить. Прикормка темна. Кориця. Нічого такого особенного. Опариші смішні, он. Кольорові, короче, як вінігрет, блін, по літру. Хто-то прикалується. Не знаю, синій опариш, на що їх красить синій, ну побачимо, може, це якийсь супер успішний. І сижу, розбираю сумку, тому що вже нічого не пам'ятаю, що тут взагалі у мене, блін, де лежить. Ножи забув дома. Так що бутерброди будемо мазати пальцем. О, знайшов прикольну фігню. Капець, в мене є искусственный мотиль. <laughs> Я не знаю, чи будемо зараз на нього ловити, пробувати, ну побачимо, хай буде. От, Вітя сидить, у нього тут трохи стрьомно, бо ззаді ветка, але в принципі, може, ми її якось ще
Заберемося.
заберемо, да. Ну, коротше, закинувся я, зараз побачимо. Поки що тишина, тому що я жопою до удочки стою <laughs> і не бачу, чи клює там, чи ні. Далі буде видно.
Так, ну ми ловимо десь півгодинки. У мене було пару подергушок, але клювань таких чітких, що поки що не було. В принципі, не можу сказати, що ми прям ловимо. Ми, мабуть, зараз спочатку самі закормимося, а потім закормимо рибу, побачимо. А може, тут і не треба сильно кормити. Ну, пару кормушок треба буде бомбануть, мабуть. Трохи додати. Дуже прикольно на вулиці, тепло. Відносно. Але сидіть комфортно. Головне, що сюди не попадає вітер і тут не продуває. Так, перша рибка. Малюсенька плотва. Ну що ж, побачимо. Надіюсь, що це найменша рибка в цьому році. Зараз попливе назад. Заглотила, блін, гачок. Ну, але вже приємно. Так, ну вже пару годин ловимо, в принципі, тишина. Але пробуємо вже шукаємо різні місця. От Вітя кидає і по центру, і ближче до берега. Клювання було хороше тільки що далі, але проблема в тому, що там багато кущів. Отут от іде якісь теж кусти, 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 коряжник, там всі ці дерева завалені, під них прям кидати стрьомно. Кидаємо чуть ближче, тут якісь кустики на дні. І от тільки що класна покльовка, але зацеп і сход. Ну, будемо шукати. Я кидав сюди прям під ноги, пробував от від того куста, умовно. І проловив оцю частину, пару забросів. Ну, тишина взагалі. Вернувся опять на дальню дистанцію, зараз побачимо, може, там щось. Звідти треба одразу піднімати удочку, піднімати наверх, коротше, щоб не загрібсти там все, що на дні. Ну, будемо пробувати. Ми приїхали відкритись, не то, щоб тут наловити в таку погоду. Непонятно, чи риба взагалі активна. Поки що вона пасивна. Так, а це вже друга рибка. Плотвічка, яка гарненька. Може, ще щось ловим. Ну, в принципі, вже прикольно. Ну, по суті, ми офіційно відкрились. У мене риба, в тебе риба. Все, можна вважати, що ми вже не зря сюди приїхали, да.
100%, 100%.
В принципі.
Так, ну давай тоді я.
Так, трохи більше покльовок вже пішло. Може, буде ще рибочка. О, маленька плотва. Ну що ж, це весняна плотва, це наш ход плотви.
От плотвы пошел, <laughs> да.
Гігантська плотва для Горині. <laughs> Да. Ну, нічого.
Саня.
І на цьому все. Більше жодної риби. Ми просиділи ще десь години 4, мабуть, без взагалі <laughs> жодного клювання. Зібралися, поїхали домой. В цілому сезон відкрили, це вже непогано. Але бажання зловити ще воно ж переслідує. І хочеться ще повернутися і спробувати все-таки зловити декілька риб якихось пристойних, можливо, якусь різнорибіцю, щоб було просто різноманіття. І дивимося наступну серію.